Величезний привіт, запрошую усіх найкращих в магазин Аврора. Ми сьогодні подивимось, які акції знижки в магазині Аврора. Бачу, навіть є вже новинки. Дякую вам за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Хочу вам показати ось таку новинку. Оці вже були в магазині Аврора. Хочу показати новинку аромат. Бальзам для миття посуду. Дивіться, тут такі якісь і кориця, і апельсин. Зараз зі знижкою, тут цілий літр п'ятдесят дев'ять гривень. Господинки, зверніть увагу на Форте Плюс від Сано. Зараз хороша знижка двісті двадцять дев'ять гривень. Бальзам для миття посуду Маестро сімсот п'ятдесят мілілітрів, є декілька ароматів, п'ятдесят чотири гривні. Засіб миючий від Фрекен Бок для кухонь п'ятсот мілілітрів вісімдесят дев'ять гривень. Нахвалений усіма ось цей пінк спрей сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою п'ятсот мілілітрів для поверхонь. Антижир а, спрей п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Сарма зелена новинка Platinum зараз зі знижкою сорок гривень п'ятсот мілілітрів, знижка сорок відсотків. Пральний порошок парфумований, пакування триста п'ятдесят грамів. Є в декілька ароматах. Зараз в акції двадцять дев'ять гривень. Капсули для прання Wash and Free тридцять п'ять штук, універсальні, триста вісімдесят дев'ять гривень. Одна капсула виходить одинадцять гривень. Зі знижкою капсули для прання Сіла Color тут дванадцять штук, дев'яносто дев'ять гривень. Кисневий відбілювач Міс Хелен дев'ятнадцять гривень сімдесят грамів. Так, минулого разу були ось такі серветки для кольорових речей. І дивіться, цього разу я побачив для чорного три в одному. Тут десять штук і ціна такої новинки, зараз вам скажу, сто дев'яносто дев'ять гривень. Мабуть, хороша штука. Плямовивідник для дитячих речей. Тут двісті грамів, можна використовувати в автомат-машині і для ручного прання тридцять чотири гривні.
А товари у кошику
Освіжувач повітря шістдесят чотири гривні зараз зі знижкою, чотириста двадцять мілілітрів. Бальзам ополи-, ополіскувач для білизни лаванда. Тут цілий літр. Зараз п'ятдесят чотири гривні. Хочу вам показати новий аромат, кондиціонер-ополіскувач Wash and Free. Ваніла. Тут два літри. сто сорок дев'ять гривень. Хочу вам показати новинку Лінор. Вакай, Вакайшон Відес, не прочитаю. Літр двісті. Капрі двісті сімдесят дев'ять гривень. Ну, показую вам як новинку. Новий аромат. Color Expert. Це у нас порошок для прання триста п'ятдесят грамів, дев'ятнадцять гривень. Кисневий порошок сто грамів, двадцять сім гривень. Засіб для миття унітазів, квітучий мигдаль вісімсот мілілітрів, сімдесят чотири гривні. І також є ще морська хвиля від торгової марки Sano. Видаляє вапнявий наліт і ржу. Тут цілий літр спрей двісті сорок дев'ять гривень. Гель для унітазу, для миття унітазу сімсот п'ятдесят мілілітрів, Gelex вісімдесят чотири. Засіб Пінк для чищення унітазу сто шістдесят дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Засіб для миття акрилових ванн та поверхонь Sano двісті двадцять дев'ять, цілий літр. Освіжувачі повітря по шістдесят чотири гривні, подорожчали дуже, або маленька знижка. Літровий засіб для миття підлоги, універсальний лимон тридцять дев'ять гривень. Містер Мускул для миття підлоги. Тут а, скільки? сімсот п'ятдесят мілілітрів. дев'яносто чотири гривні зараз зі знижкою. Фрекенбок, засіб для миття підлоги, літр, сто дев'ять гривень. Літровий засіб для миття підлоги Топ Ефект сорок дев'ять гривень. Ну, тут ще доступна ціна хороша на такі засоби для підлоги. Так, ще ось такий я знайшов Gelex для миття підлоги. Літр сто. сто дев'ять гривень зі знижкою. Знову з'явились на поличках мило тверде від Шик, протеїни шовку сто грамів, двадцять сім гривень. Зі знижкою зараз ось така велика упаковка туалетного паперу, тришаровий, двадцять чотири рулони. Акційна ціна двісті дев'яносто чотири гривні. Рушник паперовий від торгової марки Рута, двошаровий, тут триста відривів, дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою.
Туалетний папір чотири штуки, сто п'ятдесят відривів, двошаровий сорок дві гривні. Також за сорок дві гривні можна придбати ось такі рушники паперові, тут сто тридцять штук, двошарові. Рушник Аврора, цілий рулон двадцять дев'ять гривень. Серветки вологі Фрекенбок для прибирання кухні сорок дев'ять гривень, дванадцять, вибачаюсь, двадцять чотири штуки. Папір а, дитячий туалетний, чотири рулони, тришаровий, сто сімдесят відривів, сімдесят сім гривень. Набір туалетного паперу дванадцять штук, двошаровий. Зараз можна придбати зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Так, якась новинка. Велика упаковка, мегапак, ще вигідніше. Ага, тут три упаковки всередині вологих серветок. Три упаковки по п'ятдесят штук. По п'ятдесят шість штук, разом сто шістдесят вісім штук. Зараз проскануємо ціну таких серветок. І ще одна новинка, також серветки вологі дитячі. Тут три упаковки по шістдесят штук, разом сто вісімдесят. Ціна також зі знижкою сто двадцять чотири. Антиковзуючі килимочки, розмір сорок п'ять на метр п'ятдесят, дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою набір серветок мікрофібра три штуки, зараз двадцять дві гривні. Новинки в нашій Аврорі. Ось такі а, ємності для сипучих, можна використовувати для спагетті. Герметична кришка. І ціна такої новинки сто дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось такі ємності для сипучих. Пластикові, закривається кришка з чотирьох сторін. Ціна такої новинки сімдесят сім гривень на літр вісімсот п'ятдесят. Ще одна новинка хочу вам показати. Ось такий прозорий контейнер з кришкою. Кришка закривається з чотирьох сторін. Ціна такої новинки дев'яносто дев'ять гривень на дев'ятсот мілілітрів. Точнісінько такий самий, тільки більше, на літр сімсот, сто двадцять дев'ять гривень. Ще одна новинка. Ось такі ємності пластикові із кришкою пластиковою, але тут є гума, герметичні, закриваються на літр п'ятсот. Ціна такої ємності сто шістдесят дев'ять гривень. Новинка в нашій Аврорі. Ось така форма для випікання на три Три в одному. Ціна такої новинки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тріо. Емальований кухоль з ручкою на літр сто сорок дев'ять гривень. Ще вам хочу показати ось таку новинку. Металева форма для приготування кексів. вісімдесят вісім гривень на дванадцять штук. Новинка в нашій Аврорі. Ось така цікава фруктовниця, теж металева. Ну, переважно всі фруктовниці в магазині Аврора такого типу, металеві. Балдію від цієї фруктовниці, пластикова, але красиво зроблено. сорок дев'ять гривень на три літри. Набір контейнерів, три штуки всередині. Герметична пластикова кришка. Великий, середній та маленький. Кольори в асортименті. Ціна такого набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, новинка в нашій Аврорі, погружні блендери Сатурн. Є на триста ват, є на шістсот ват. Так, давайте проскануємо ціну ось цього на триста ват, лезо з нержавіючої сталі. триста дев'яносто дев'ять гривень, гарантія два роки. Погружний на шістсот ват п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще одні нові ємності я знайшов. Ось такі круглі пластикові. Прогумована кришка. Здається, на один літр. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, так, на один літр. Дуже гарне пакування, лавандове поле, шістсот мілілітрів, French Press. Давайте відкриємо, подивимось. двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, French Press, а, звичайнісінький пластик, бачу, хорошої якості. Скло. Ось такі невеличкі ємності пластикові з кришкою герметичною. Ціна такої новинки сорок дев'ять гривень. Цього разу дуже багато різних контейнерів привезли, органайзерів для кухні. Ось такі круглі з кришкою пластиковою, двадцять сім гривень на літр. Ось такі квадратні, також пластикові, кришка. Ціна такого двадцять сім гривень на півтора літри.
Для зберігання цибулі ось такі контейнери пластикові сорок чотири гривні. Серветниця для паперових серветок сто дев'ятнадцять гривень. А ось цю, мабуть, ви пам'ятаєте, вони йдуть у срібному та золотому кольорі серветниці сто тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз поставили ось ці великі термоси чотириста сорок дев'ять гривень. Так, ось такий набір із друшлака. Друшлак та ківш. Ціна шістдесят дев'ять гривень на півтори літра. Ємність для пляцків. Хороший, дуже хороший пластик, хороша якість. Закривається з чотирьох сторін, є ручка. Ціна. Я сканую, не хочу сканувати такий великий штрих-код. То проблема з маленьким, то проблема з великим штрих-кодом. Не сканую. Мабуть, той сканер не працює. сто вісімдесят дев'ять гривень. Чашки пластикові по двадцять дев'ять гривень, триста сімдесят мілілітрів. Тарілка дитяча гіроскопічна, тобто дитина не може розсипати, розлити те, що в тарілці, дев'яносто дев'ять гривень. Так, бачу, привезли нові пляшки. Ой, тут ще трубочка є. Так, ну, звичайно, я не бачу в самій пляшці трубочки. І ціна такої новинки сто дев'ятнадцять гривень. Надзвичайно цікаві ось ці а, термоси. Бачите, переходи як переходи плавні. Ціна такого термоса продається у пляшках сто дев'яносто, <laughs> у пляшках, в коробках сто дев'яносто дев'ять гривень. А це що? Пуста коробочка. А, це, мабуть, знаєте, що було? Ось ці стакани були. Дивіться, які теж цікаві, дуже цікаві. Ціна таких стаканів сто сорок дев'ять. В дитинстві у нас такого, ми навіть не, і не мріяли про таке. Ланчбокси із ложкою вісімдесят вісім гривень. Салатники у вигляді сердечка сорок дев'ять гривень, пластикові, кольори в асортименті. Дуже хороша річ, кришка для мікрохвильової печі сорок дев'ять гривень, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Хочу показати ось таку новинку. Дивіться, які лампи із пультом керування світять різним кольором. Денне, нічне світло, яскраве біле, триста сорок дев'ять гривень.
Світильник шістдесят дев'ять гривень, його не обов'язково десь кріпити, його навіть можна просто поставити на стіл чи на поличку, і це буде також цікаво і оригінально. Завжди будете зі світлом. Ось така світлодіодна стрічка, яка працює від павербанка, якщо в домі зникає світло. У нас зараз виключають часто світло на три метри. Ой, я би теж таку хотів штучку. М-м, цікаво. Але це Colorway, це м, якісна фірма, хороша, тому вона не дешева, мабуть, буде. двісті дев'яносто дев'ять гривень зараз а, зі знижкою. Мене дуже зацікавила ця штука. Звичайно ж, в кожного є павербанки, і я хочу подивитись зараз, як вона працює. двісті дев'яносто дев'ять гривень трішки дорого, але це якісна фірма Colorway, це світова фірма. Зараз подивимось, увімкнемо. Так, світить ось таким білим кольором. Вимикається кнопкою сенсорною, да? Да, просто вмикається і вимикається. Кольорів більше ніяких немає. Чудова штука, ну, треба подумати. Підставка дерев'яна для мобільного телефону. шістдесят чотири гривні. Зараз я вам скажу ціну на ось цей набір. Совок та щітка. Досить хороша якість, металева сама ручка. Пластик також бачу, що хорошої якості, і ціна такого набору п'ятсот сорок дев'ять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.